Вітаю, 9 клас. Зараз ми з вами розберемо декілька прикладів завдань. Це ваші завдання з підручника на роботу з зовнішнім виглядом силових ліній магнітного поля. І що по картинці силових ліній можна дізнатися про наше магнітне поле. Отже, в мене на малюночку є три діляночки магнітного поля зображено. Для кожного треба визначити, однорідне це поле чи неоднорідне за зовнішнім виглядом, напрямок вектора магнітної індукції в точках А і Б для кожного поля, і в якій точці А чи Б магнітна індукція поля є більшою. Отже, починаємо працювати з випадком А. І так, для випадку А будемо переглядати кожне питання. Так, давайте випадок А напишу збоку, а інші буду писати вже нижче, ну, щоб картиночка перед очима була. І так, випадок А. Перше. Питають, однорідне чи неоднорідне поле. Отже, за означенням, однорідне поле – це поле, в якому в будь-якій точці цього поля вектор магнітної індукції B напрямлений однаково і має однакове значення. Дивимось, наші силові лінії напрямлені вгору. Напрямок силових ліній співпадає з напрямком вектора магнітної індукції. Отже, в будь-якій точці цього поля вектор магнітної індукції напрямлений вгору. Отже, напрямок співпадає. <clears throat> Тепер мене цікавить значення вектора магнітної індукції. Значення вектора магнітної індукції визначається щільністю ліній в той чи іншій точці магнітного поля. Щільність ліній – це відстані між моїми магнітними лініями, лініями магнітного поля. Так от подивіться, будь ласка, в мене щільність ліній є однаковою в будь-якій точці мого магнітного поля. Відповідно, значення магнітної індукції B також є однаковим в будь-якій точці цього поля. Відповідно, моє магнітне поле є однорідним.
Так, однорідне магнітне поле. Добре. Друге, що мене питають, це напрямок вектора магнітної індукції в точках А і Б. Так як я вже наголосила, що для ось такого випадку напрямок ліній магнітного поля співпадає з напрямком вектора магнітної індукції. Отже, в будь-якій точці, ось тут, в випадку А, вектор Б, я його зображу, напрямлений вгору. Стрілочки малюємо однакові, бо і по значенню в мене індукція магнітного поля є однаковою. Вектор Б. Отже, друга і точка А, і точка Б, напрямок в мене вгору. Ну, тут, може, не дуже красиво, але на малюнку це видно. І так, третє. Мене питають, в якій точці А чи Б індукція магнітного поля є однаковою або різною і наскільки, тобто де більше. У мене магнітне поле однорідне. В будь-якій точці однорідного магнітного поля індукція, тобто вектор Б, має однаковий напрямок і однакове значення. Отже, магнітна індукція в точці А дорівнює за значенням магнітній індукції в точці Б. Ще раз, значення визначається щільністю ліній. Ми про це поговорили, коли визначали однорідне чи неоднорідне це поле. В мене поле однорідне, отже, значення індукції, там нехай це 70 мілітесл, буде однаковим в цій точці, в цій, в цій, в цій, в цій, будь-якій точці ділянки однорідного магнітного поля. З'ясували. Так, випадок Б. Ось тепер моя ділянка магнітного поля.
І так, знову ж таки, перше питання. Однорідне це магнітне поле чи неоднорідне? Ну, давайте, знову ж таки, за означенням, однорідне магнітне поле – це поле, в кожній точці якого вектор магнітної індукції має однаковий напрямок і однакове значення. І так, в точці А, в точці Б, в якійсь ось тут точці у мене вектор магнітної індукції буде напрямлений на мене. Крапочка – це на мене. Як і в попередній задачі, точніше випадку, напрямок лінії магнітного поля співпадає з напрямком вектора магнітної індукції. Отже, виходить, що напрямок вектора B в будь-якій точці – це напрямок на нас. Я нагадую, крапочка означає напрямок на нас. Отже, напрямок для вектора B в будь-якій точці однаковий. А чи однакове значення? Дивимось на щільність ліній, тобто відстань. Відстані між лініями магнітного поля також однакові. Відповідне і значення вектора магнітної індукції буде в будь-якій точці однакове. Отже, робимо висновок, що магнітне поле однорідне. Так. Добре. Друге. Напрямок вектора магнітної індукції в точках А і в точці Б. Ми вже це з'ясували. В будь-якій точці однорідного магнітного поля вектор магнітної індукції має однаковий напрямок. І в нашому випадку крапочка означає на нас. Отже, в точці А крапочка – це вектор Б напрямлений на нас. І в точці Б також крапочка, вектор Б напрямлений на нас. Тобто я так і напишу. Точка в точці А і в точці Б на нас. Ну, в мене, може, не дуже красиво на нас. Але я пишу мишкою, тому Ну, хоча зрозуміло. Так, ну і третє, в якій точці, в точці А чи в точці Б, значення вектора магнітної індукції буде більшим. У нас знову ж таки однорідне магнітне поле, відповідно, вектор магнітної індукції в точці А має таке саме значення, як і вектор магнітної індукції в точці Б. Чому? Бо щільність ліній магнітного поля є однаковою. Ну і останній випадок В. Випадок В. І так, перше дивимось, чи однорідне магнітне поле. Перевіряємо. По-перше, це напрямок ліній магнітної індукції. Якщо в мене це криві, то напрямок лінії магнітної індукції – це дотична до цієї кривої. Якщо я проведу дотичну, то в кожній точці в мене вектор магнітної індукції буде мати різний напрямок. Так? Сюди вгору, сюди вниз, сюди, наприклад, ліворуч. Тобто в кожному випадку, в будь-якій точці напрямок буде різний. Отже, перевіряємо друге. Це значення вектора магнітної індукції. Чи однаково воно? Значення вектора магнітної індукції, ще раз, визначається щільністю силових ліній. Подивились. Щільність силових ліній, наприклад, на цій ділянці і на цій ділянці явно не однакова. Тут відстань між силовими лініями маленька, а тут відстань між силовими лініями велика. Відповідно, різна щільність силових ліній вказує на різне значення вектора магнітної індукції. <clears throat> Тобто таке поле, представлене в нас на малюнку, є неоднорідним. Так і запишемо. Неоднорідне магнітне поле. Добре, поїхали далі. Напрямок вектора магнітної індукції в точках А і в точках Б. Ну, якщо в минулих випадках було все зрозуміло, то в випадку В необхідно малювати дотично. Отже, беремо лінієчку і прикладаємо її таким чином, удар, зараз, І прикладаємо її таким чином, щоб це була дотична. Я маю навіть змогу вам показати, як це робиться за допомогою лінієчки. Тепер в мене є така можливість в цій програмі. І я проводжу дотичну. Скажіть, будь ласка, мені яка частинка дотичної потрібна, верхня чи нижня, якщо я кажу про напрямок вектора магнітної індукції? Справа в тому, що він співпадає так за напрямком ліній магнітного поля. Вони напрямлені в цій точці вгору, відповідно, і малюю я частинку дотичної тільки куди? Вгору. Ну, зараз, вибачте, візьму лінію потовще. І так, від цієї точки, от я приклала, щоб в мене це була єдина точка перетину, я намалювала дотичну, причому мені потрібна тільки верхня частинка, бо лінії, силові лінії напрямлені вгору. Так, тепер лінійку я поки що відкладаю. Ось я намалювала свою дотичну до цієї точки. Не забуваю, що це векторна фізична величина, магнітна індукція, тому я тепер на дотичній вказую напрямок вектора магнітної індукції і підписую, що це в мене вектор магнітної індукції B в даній точці поля. Тепер те саме я проводжу і з точкою Б. Беру свою лінійку спочатку зараз. Більше мені не потрібно, мені треба її спочатку повернути таким чином. Так, розвертаємо, щоб ось це в мене була єдина точка перетину. Давайте от я вище прикладу, щоб було зрозуміло. Ось єдина точка перетину. Знову ж таки, беремо пряму і малюємо дотичну. До того ж, мені знову ж таки потрібна лише ліва частина дотичної, бо бачимо, синенька стрілочка вказує в цій точці ліворуч. Ось я і намалювала. Тут побільше вектор можна намалювати. Потім поясню чому. І так, намалювали дотичну до цієї точки, прибрали лінійку. Я нагадую, що це в мене векторна фізична величина. Ось так я домалювала напрямок і підписала, що це вектор магнітної індукції B. Отже, ми з вами Зобразили напрямок вектора магнітної індукції в кожній з цих точок. Тобто написати на нас чи від нас, вгору чи вниз тут не можна. Тут треба визначати за допомогою, так, нам вже відомого з 8 класу способу проведення дотичної. Ну і останнє, третє. Тут ми з вами можемо точно записати. І так, порівняйте, де магнітна індукція, в якій точці більше або менше. Ми дивимося на щільність силових ліній і порівнюємо. І так, де ж у нас щільність силових ліній більша, в точці А чи в точці Б? Ну, якщо уважно придивитися, то, звичайно, видно, що відстань між силовими лініями в точці Б менша, ніж відстань між силовими лініями в точці А. Отже, щільність силових ліній в точці Б більша, ніж щільність силових ліній в точці А. Отже, магнітна індукція в точці Б буде більшою за магнітну індукцію в точці А. Так, наступна задача, також вона більш графічна і знову ж таки працюємо ми з побудовами. Тут нема розрахункових задач в цій темі, їх дуже мало. В основному це завдання з малюнками, з побудовами. І так, на рисунку знову ж таки зображення лінії магнітного поля, яке створено двома штабовими магнітами, які розвернуті один до одного одноіменними полюсами, а саме північними. Так, нас питають, чи існує магнітне поле в точці А? Звичайно, існує. Якщо ми там навіть не зображуємо силову лінію, то магнітне поле, воно неперервне у просторі навколо об'єкта, який створює магнітне поле. Тому магнітне поле в точці А обов'язково існує. Відповідь так. Так. Далі, який напрямок вектора магнітної індукції в точці Б і в точці С? Знову ж таки, чи можемо ми з вами зразу дати відповідь? Ні, у нас крива, а отже ми повинні намалювати спочатку до цієї кривої дотичну. І так, беремо лінієчку і розташовуємо її таким чином, що в цій точці ми мали лише ось одну точку перетину з цією кривою в точці Б.
Так, куди? Зараз. Ні, то щось воно далеко. Ось так. Бачимо? Одна точка перетину з кривою у точці Б. Знову ж таки, малюємо дотичну. Яка частина мені нужна? Нижня чи верхня? Дивимось, в мене лінії магнітного поля тут напрямлені, ну, виходить, проти ходу годинникової стрілки. Ось сюди завертають. Отже, зрозуміло, що мені потрібна верхня частина, бо співпадають вони за напрямками вектор магнітної індукції і напрямок силових ліній. Так, отже, малюю верхню частину дотичної. Так, намалювала. Лінієчку поки що відклала. Нагадую, що в мене це векторна фізична величина, і підписала, що це вектор магнітної індукції. Знову ж таки, тепер в точку С лінієчку, так, щоб це була єдина точка перетину в мене з кривою в точці С. Опять мені треба намалювати частину дотичної. Мені потрібна верхня чи нижня. Дивимось, тут в мене лінії магнітного поля напрямлені по ходу годинникової стрілки, завертають праворуч. Отже, в точці С мені потрібна нижня частина, щоб співпадали, так, за напрямком. Ось так. Того ж намалюйте вектор побільше. Зараз пояснимо чому, але я сподіваюся, ви вже здогадалися, бо де більша щільність силових ліній, там і більший вектор магнітної індукції за значенням. Ось тут напрямок і підписуємо, що це вектор B. Так, лінійка начебто більше не потрібна. Перебираємо. Так, отже, напрямок вектора магнітної індукції в точці B і в точці С ми визначили, намалювавши дотичні. Тепер, в якій точці А, Б чи С магнітна індукція поля є найбільшою? Порівнюємо щільність силових ліній. Отже, мені треба порівняти індукцію в точці А, в точці Б і в точці С.
Щільність силових ліній визначає значення магнітної індукції. Де найближчі лінії розташовані? В точці С, в точці А чи в точці Б? Звичайно, це точка С. Бачимо, тут щільність силових ліній буде найбільшою. Ну, вона взагалі-то найближче знаходиться до полюса. Отже, найбільшою є індукція магнітного поля в точці С, бо там щільність силових ліній є найбільша. Ну і знову ж таки нас питають, у якій точці, в точці Б чи в точці Д магнітне поле буде діяти на ту саму магнітну стрілку з більшою силою. Знову ж таки, згадуємо, що силовою характеристикою магнітного поля є індукція. Тобто, щоб відповісти на це питання, треба сказати, в якій точці, в точці Б чи в точці Д магнітна індукція буде більшою. Знову ж таки, це визначається за щільністю силових ліній. І так, порівнюємо індукцію в точці Б і індукцію значення вектора магнітної індукції в точці Д. Де щільність більше? Звичайно, в точці Д. Тут відстань між силовими лініями є маленькою. Отже, індукція в точці С, Д більша, ніж індукція в точці Б. Отже, відповідь в якій точці? В точці Д. Бо індукція магнітного поля в цій точці ближча. Отже, ми розібрали два типу задач основних на роботу з силовими лініями магнітного поля. Додому буде подібна задача. Дякую за увагу. До побачення.